Пам'ятаєте, ручка може трошки боліти, місце щеплення може червоніти, може трошки підніматись температура, може взагалі нічого не бути. За своїм станом слідкуєте, добре?
Зрозумів.
Пан Ігор отримує чергове щеплення від COVID-19 у спеціальному вакцинобусі, що на день розташувався у центральному парку Леонтовича.
Це здоров'я, це основне. В моєму віці здоров'я — це вже основне. Я так вважаю. У мене рідня врачі, брат професор медицини, то я з ними розмовляв, вони кажуть, що треба. А я їм дуже довіряю.
Щеплюють вінничан у кабінеті на колесах і проти дифтерії та правця.
В дитинстві проводилися щеплення, і ми продовжуємо його робити, я ж кажу, кожних 10 років в дорослому віці. Інфекція правця і дифтерії є складною, не завжди можливо досягти позитивних результатів при лікуванні цих хвороб, тому це є необхідним для підтримки свого здоров'я, щоб попередити розвиток важких інфекцій.
Здатність отримувати задоволення від життя – основна риса психічно здорової людини, каже психологиня Тетяна Мерзенюк. Близько 14% усіх найпоширеніших захворювань стосуються ментальних проблем.
Коли людина відчуває постійний внутрішній неспокій, внутрішню напругу, коли вона прокидається вранці, немає причин ще, а вона вже відчуває тривогу. І це вже причина звернутися до спеціаліста, обмежити користування соцмережами, зменшити кількість перегляду пабліків з новинами, додати в своє життя більше спорту, прогулянок, живого спілкування з друзями.
У наметах вінничани могли б безкоштовно зробити тест на ковід, виміряти тиск, проконсультуватися щодо здорового способу життя, потрапити до дерматолога і навіть перевірити показники глюкози у крові.
Ось тільки що перевірила рівень цукру в нормі і щаслива. Дякую організаторам за таку акцію.
Якщо є якась підозра по глюкометру, ми також рекомендуємо зробити певні дообстеження лабораторним методом. Проблема зростаюча в усьому світі, не виключення є і Україна. А особливо з війною стресовий фактор відіграє свою роль, і тому ми маємо обстежити населення.
Стежити за власним здоров'ям і відвідувати лікарів широкого профілю необхідно постійно, констатують фахівці, а особливо під час війни.
Це важлива проблема, і я думаю, якраз що їм можливо і більше надавати потрібно населенню, яке не має такого доступу до медичної допомоги, до консультативної допомоги, як в місті Вінниці. То ще й будуть до кінця тижня виїзди в різні регіони. Могилів-Подільський, Шаргород, Жмеринка і Бершадь.
Привернути увагу містян до свого здоров'я вирішили вінницькі медики у межах Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», що реалізується за ініціативи першої леді України Олени Зеленської.